Він змінив мікрофон на автомат, а сцену на поле бою. Віктор Розовий, український гуморист і зірка Ліги сміху, з початку повномасштабної війни став на захист країни. Через надважке осколкове поранення нині проходить реабілітацію та має всі шанси знову стати на ноги. Відновленню Віктора також сприяють позитивні емоції. По них він і приїхав з Києва до Львова на футбольне дербі між командами «Рух» і «Карпати». Саме він зробив перший символічний удар по м'ячу. Якщо хочете допомогти ветеранові, доєднуйтеся до благодійного збору. Реквізити будуть впродовж цього сюжету на ваших екранах.
Його зустріли як справжнього героя. Трибуни аплодували стоячи. Із шаленою підтримкою футбольних фанів Віктор Розовий зробив перший символічний удар по м'ячу перед матчем «Рух Карпати». Захисник спеціально приїхав із Києва, де нині перебуває на реабілітації, щоб підтримати свою улюблену команду.
Я люблю футбол, я фанат футболу. Зараз я фанат Руху. Приємно, велика честь, дуже вдячний, що мене запросили.
У рідному місті Віктора зустрів і супроводив на стадіон його друг Андрій, з яким разом починали свій шлях на стежці гумору. Про поранення товариша він дізнався від Вікторової дружини.
Я більше приїхав допомогти, бо просто є наразі такі моменти, які Віть сам не може робити. Тому вважаю обов'язком, просто незмінним обов'язком допомагати людині, такій людині з такою травмою.
Лікарі дозволили поїздку Віктора Розового до Львова на матч, адже позитивні емоції – невід'ємна частина реабілітації. Її захисник проходить у центрі відновної медицини «Феофанія» у Києві. Поруч із ним весь час його кохана дружина Ольга.
І завжди вона зі мною, типу, і підтримує, постійно приходить з псом. Дружина мотивує дуже сильно, в принципі, тому що да, це така надійна людина, я не знаю, якогось типу грандіозного масштабу.
Віктор у лютому 22-го року без вагань вирішив вступити до лав ЗСУ. Гуморист став добровольцем полку «Азов». Нині це третя окрема штурмова бригада. Віктор був снайпером, брав участь у боях за Київ і Бахмут, а також звільняв Херсон. У квітні боєць зазнав осколкового поранення під час виконання бойового завдання. Один із уламків влучив йому в голову.
Я пам'ятаю, як я заходив, що ми ще заходили в бліндаж до FPV-шників, там були, там, ну, чай попити зайшли. От, потім, як ми прийшли, типу, на позиції, потім я пам'ятаю, що заходили ті пацани, які мене врятували, Патрік, Ісус, Гун і дід мене врятували, значить, да. От їм велика вдячність.
Бійцю діставали уламок у Дніпрі, а вже в Києві вставили в череп титанову пластину. Нині Віктор пересувається у кріслі колісному, та лікарі запевняють, він ходитиме.
Кажуть, що 100% буду ходити, але от з рукою там це більш такий складний механізм, тому там, типу, всі функції, коротше, всі оці моменти, дрібна моторика, вона може не повернутися, типу, повністю.
Допомогти Вікторові якнайшвидше стати на ноги може кожен. Дружина захисника оголосила збір грошей на його лікування та реабілітацію. QR-код і номер банки ви бачите на екрані. Тим часом, попри поразку улюбленого Руху, Віктор не втрачає оптимізму. З нетерпінням чекає наступного поєдинку. Уже у вівторок у Львові відбудеться ще один важливий матч – 1/8 фіналу Кубку України між Рухом і Карпатами. Початок о 18:00. Трансляція матчу відбудеться на ютуб-каналі ICTV. Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, Факти, ICTV, Єдині новини.